Так дивляться, мабуть, лише востаннє, карбуючи в пам'яті риси обличчя, тримаючи в спогадах спалах світання, що зранку пробіг по оголених плечах. Так жадібно ловлять фінальне до завтра, до завтра, що згубиться десь, не наступить. Зжимаючи час поміж зустрічей, варто не втратити віру, що завтра все ж буде. Так ніжно цілують лише коли важко віддерти від шкіри легкий теплий подих, губами повіків торкаючись страшно, почути розлуку, що сходить по сходах. Якби ми ще знали, коли це востаннє, коли буде завтра, що вже не наступить, коли це проміння, пробігшись світанням, не знайде нікого та вже не розбудить. Як добре, що нам не розкрити цю дату, цілуючи завжди, як вперше й востаннє, примруживши очі, нам треба згадати, що завтра в надії одягнене вбрання.